Духовна історія. Самарянка біля криниці. Одного дня Ісус ішов через Самарію і зупинився біля криниці Якова. Там прийшла жінка набрати води. Вона була самарянка, а юдеї не спілкувалися з самарянами. Але Ісус заговорив до неї: «Дай мені напитися». Жінка здивувалася: «Як же ти, юдей, просиш у мене самарянки?» І тоді Ісус сказав їй: «Коли б ти знала дар Божий, то сама просила б у мене води живої. І хто питиме ту воду, що я дам, той не буде спраглий повік». Жінка спочатку думала про звичайну воду, але Ісус відкрив їй її життя. П'ять чоловіків ти мала, і теперішній не чоловік тобі. Вона зрозуміла, перед нею пророк. Ісус далі сказав їй найбільшу правду: Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні вклонятися в дусі й правді. Тоді жінка сказала: «Я знаю, що має прийти Месія». А Ісус відповів: «Це я, що говорю з тобою». Жінка залишила свій глечик і побігла в місто. «Ходіть, подивіться на чоловіка, що сказав мені все, що я зробила. Чи ж він не Христос?» І багато самарян повірили в Ісуса через її свідчення. Сенс цієї історії – Ісус руйнує всі бар'єри між народами, статями і грішниками. Він дає живу воду, Духа Святого, який втамовує найглибшу спрагу душі. І навіть одна грішна жінка може стати благовісницею для цілого міста.